Невідому тварину з черевцем замість зображення грізного ведмедя носять на уніформі закарпатські міліціонери. Такий екзотичний герб Закарпаття на рукаві правоохоронців першими запримітили журналісти. Фотографії загадкової міліційної тварини миттю облетіли місцеві сайти і зібрали рекордну кількість переглядів.
Він стоїть струнко, ну тобто ще й пузо.
Розглядаючи нашивку закарпатської міліції, геральдист Олександр Попович не може стримати сміху. Тварина з галуна схожа на вагітну мавпочку. Каже, на її місці мав би бути грізний ведмідь.
На гербі Закарпаття цей ведмідь описаний як Урсус Рампант, тобто ведмідь повстаючий. В нього повинні бути підняті лапи. Тут ми бачимо, він стоїть по стійці струнко. І це поєднується з цим от животом, і воно виглядає дуже кумедно, справді смішно.
Редактор сайту, на якому першими розмістили фотографії дивного герба з міліційної форми, зізнається, такого резонансу не очікували. Снігова людина, чупакабра, вагітна мавпочка – це найтолерантніші прізвиська, якими нагородили читачі істоту з нашивки.
Багато відгуків і багато, сміються люди, порівнюють, що це кишені такі віддуті, що це певний живіт, що це така ситість наступає, що це ознака взагалі професії.
На дотипи журналістів закарпатські правоохоронці не образились. Натомість листа з претензіями надіслали на швейну фабрику до Дніпропетровська.
Вони продавалися в магазині, все, отак, ну, така партія продавалася.
Із фабрики відповіли, що пузату істоту замість ведмедя вишили через технічну помилку. Це єдина така партія. Досі форму прикрашав бездоганний герб.
На всіх таких, на зимових, на літніх, на всіх саме, на кітелях от саме такі.
Ну і на сорочці кій.
Це нова така партія.
Та ви будете вилучати це?
Однозначно, однозначно.
Міліціонерів, які встигли придбати сорочки з бракованими галунами, просять звернутися до керівництва. Сорочки їм обов'язково поміняють на нові.
Це би було розумним виходом. Ці шеврони просто перетворити на колекційну якусь рідкість. Їх, я думаю, колекціонери з задоволенням собі залишать як часточку кумедної історії.
Залишити собі на згадку браковані нашивки правоохоронці також можуть, але носити їх на роботі віднині заборонено. Наталя Зотова, Дмитро Холодков, Закарпаття, ТСН 1+,1.